Ще раз доброго та бадьорого ранку всім, хто розпочинає сьогодні разом із телеканалом UA:СУМИ. Ми нагадуємо, що це програма «На часі ранок». Сьогодні ми говорили про школу сміху, ну і вже готові назвати вам всіх тренерів, які будуть участвувати в фіналі, так?
Ми готові, ми підготувалися, ми уточнили інформацію. Так от, за звання переможця зі своєю командою змагатимуться Олександр Григоренко, Альберт Лалаян, а також Юрій Токмань та Олексій Прийменко. До речі, два останні тренери, граючи, завітали от саме зараз до нас у гості. Доброго раночку.
Привіт.
Доброе утро.
Дуже вам дякуємо, що ви до нас прийшли вже не вперше. Олексій Прийменко наш...
В смысле? <laughs>
Хто, хто ця людина? Я ніколи його не бачив.
Ви просто...
У, у Сумах багато людей, це просто схожий з кимось.
А, ну можливо.
Да, я впервые все это вижу. <laughs>
Ні, насправді, я думаю, що наші постійні телеглядачі вже вас добре знають, і тому дуже дякуємо, що ви знайшли час, щоб знову до нас прийти. І все ж таки не обійдемося без традиційного запитання, як вам сьогодні прокидалося?
М, Очень тяжело. Благодаря Лиге Чемпионов очень тяжело.
А, а Юра?
А, я от у мене бу...
Глянь, <laughs> йому вообще тяжело.
Ну, и он еще все в процессе.
Дуже важко.
<laughs>
Буває таке, знаєте, що от прокидаєтеся вранці, ну тобто зверху, о, зверху кажу. <laughs> З вечора. Я хотів сказати з вечора.
Доброго ранку!
Ви собі загадуєте, ставите будильник на ранок і потім прокидаєтеся вранці задовго до будильника, думаєте, боже, я проспав, що робить, куди бігти, далі сплю. І я сьогодні проснувся без будильника, на, на дворі світло, і думаю, от, ну все. Ну все. Ну підвів Юля. Серега, звісно, простите, ну підвів. Ну підвів, думаю, дивлюся на годинник шість двадцять два. Нічого собі, я молодець, а в мене шість тридцять було заведено, я положив далі і сплю. У мене ще було на шість... <laughs> У мене ще було на шість сорок просто, я ждав шість сорок.
Оказалось, что когда утром светло, это нормально, да?
Все-таки буває, буває о пів на сьому світло.
Чудеса.
Ну, хлопці, розкажіть, будь ласка, про школу е, сміху, що це взагалі таке, чим вона відрізняється від Сумської е, шкільної ліги ка ве ен, яка була колись?
А, ну ти запитаєш від Сумської школи номер сім, наприклад.
Від Сумської школи номер...
Ну і це теж цікаво б уточнити для тих, хто вперше про це чує, можливо.
від гуманітарної гімназії.
Ну, «Школа смеха» — прекрасный проект. Просто э, была очень долго, я не помню, сколько лет уже, настолько много. Это, по-моему, самая-самая-самая древняя, самая древняя школьная лига в Украине, которая все так же живет и живет.
Дуже багато.
Вот, и потом решили просто э, под моду со- современного юмора переделать это под формат Лиги смеха. Ну, по-моему, получилось по первому сезону. Стало интересней, стало как-то динамичней. Поприглашали дополнительно интересных людей из Харькова, как минимум. Команды из Харькова, команду из Харькова.
Mm.
Поэтому, как по мне, так получилась какая-то там инновация, какое-то но- новое, новый виток, новая энергия, новое дыхание.
Юра?
Да, <laughs> да, Олексій? Студія? <laughs> Да, доволі таки цікаво, цікаво вийшло. В принципі, коли поряд зі шкільними командами, школьниками, які, в принципі, вже грали у шкільній лізі, да, деякі з них були, е, виступають от такі вже сумські кавенщики, які там з досвідом, можна сказати, які вже пограли, вміють,
Да.
Юра зараз себе хвалить. Такий, які вже похвалили.
вміють. Як ніхто не похвалить, ніхто не похвалить. От.
І доброго ранку, шановні
Все-таки Юра еще
Афоризми від Юрія
гості.
в процессе, да.
Токманя у студії програми «На часі ранок». Як ніхто не похвалить, ніхто не похвалить, запам'ятайте.
Это вот Юрина жизненное кредо.
Будь ласка. Студія?
Студія, насправді дуже дякуємо за цей позитив зранку. У вас такий хороший настрій, в чому секрет?
Ем, ну, ми похохотали от уже <laughs> до цього.
Нет, но у меня там, если, да, если, если кроме шуток, то это вот как бы единственная причина, единственное место, ради которого я просыпаюсь так рано в своей жизни. Поэтому, наверное, я уже могу вот здесь у вас э, уверенно отвечать, что секрет, секрет такого активного утра — это вот приход на вашу программу, наверное, больше ничего так не разбудит.
Ну, в принципі, теж в такій, в такій, в
Спасибо, спасибо.
Потому что...
такій компанії не сумно.
Потому что, да, кроме как на прямой эфир, э, как бы везде можно что-то, какую-то причину найти, что там, ой, я приболел, <laughs> будильник не сработал, а здесь как-то, ну...
Так, э, ребятки, у меня такой вот к вам сейчас вопрос.
Будильник не сработал.
Очень серьезный. Игра вот совсем скоро, а сегодня ЗНО у школьников. И большинство, ну, очень много как бы участников команд, насколько мне известно, старшеклассники.
Де Ctrl-Shift?
Є, є у вас, є у вас сьогодні е, репетиції?
Да, обязательно, конечно, потому что я, например, про эти штучки ваши не знал.
Да, є репетиції. У...
<laughs> Эти ваши аббревиатуры непонятные.
Що за підстава взагалі? ЗНО?
Да. Нет, это нас не касается, как тренеров. Но как, как, как и тренеров, кстати, спортивных всегда.
І як команда?
Я вот помню, по, кто занимался в спортивных секциях, всегда как бы не волновало тренеров абсолютно, что там какие-то факультативы, там дополнительные занятия, ЗНО. Не. <laughs>
Ні.
Ну, в мене взагалі от команда, в якій діти восьмий дев'ятий клас, тому вони навіть не знають, що таке ЗНО. Не лякайте, не лякайте їх цими словами.
Не, у меня, у меня выпускники, но нет. Ну, как-то там настроится, подстроится.
Це ж Просперітас, там вже все.
Там уже, там уже все. О, Леша, у тебя такая интересненькая командочка. Скажи, сколько платят за тренировки?
Нисколько. Улыбки и аплодисменты. <laughs>
Після програми.
А в мене таке запитання. Ну ви ж взагалі між собою, типу, як конкуренти, ну, ви тренери конкуруючих команд.
Вообще.
Е...
Ну, це ми тут такі хахочемо, ми ж там будемо, там контри у нас.
Да.
Заруба серьезная, ага.
Дело в том, что Не знаю, может, надо было в начале сезона рассказать некоторым тренерам. Вот мы, наверное, с Юрой, ну, не единственные, но есть все-таки были такие тренера, которые прям очень болезненно относились к тому, что какой-то тренер не встал на их команде, там, что они вылетели, что там засудили их, не засудили. Бывало такое, действительно такие прям эмоции.
Просто ми, ми як переможці, ми в фіналі можемо так говорити.
Да, но дело в том, что, ну, в финале, не в финале, дело в том, что, возможно, я говорю о том, что, может, надо было в начале сезона рассказать всем тренерам и командам, что э, победитель, если поедет в Одессу, э, то тренер с ними не поедет, он останется вот здесь, дома.
Понимаете?
А вот такие вот секреты. Так расскажите, ну а,
Ми ж,
А я не знаю, может, действительно секрет.
а какой резон вообще трен- тренеру играть?
ми ж просто, ну просто як тренери.
В общем, это я говорю, если и поедет. В общем, э, какой приз не будет вообще для чемпиона, все равно э, тренера это не касается. Потому что тренер, он тренер.
А какой стимул тогда тренеру вообще участвовать?
А вот мы пока не знаем.
Е, ре- Репостики робимо.
Ну, нехай це буде для вас приємний сюрприз.
До речі, от, е, до речі, з приводу репостиків.
От.
Я знаю, що дійсно е, у спільноті в мережі ВКонтакті проводиться конкурс репостів на звання кращого тренера м- можна отримати.
Я не знаю, як можна.
Я знаю, що Юрка там один із фаворитів.
Да, да, я вже фаворит.
Я старався, Юр, я, я теж тобі допомагав трошки. Льош, уї.
Да, да,
Я тебе люблю. Ну і взагалі, вже відомо, хоча б приблизно, я- що за призи будуть.
никогда.
Тому що я знаю, що від ін- одного з тренерів е, Євгена Сосовського така е, пропозиція поступила вареного крота. <laughs> Здається,
Ну,
Не знаю, наскільки це.
подарувати.
я не ем мяско, поэтому я репостики не делаю. Это, да, да, дело в том, что мы надеемся, что будет что-то просто интересное. Я думаю, что это далеко не, не главное событие будет на финале, но просто если э, лучший тренер решается репостами, то, я думаю, может какая-то, не знаю, карточка на интернет на месяц.
Да. Якби. Я взагалі надіюся, що це пакет конфет.
Мышь, мышка, мышка, чтобы клацать репосты в будущем. Ну что можно?
А чого не пакет конфет?
Пакет, может, пакет конфет.
Пакет конфет.
Ну, ми дуже на це сподіваємося, що...
У вас там повідомлення прийшло.
Да, у нас там повідомлення.
А ну-ка, ну-ка.
Да, у нас...
А, вам передають привіт.
Привіт, привіт, Токманю.
Да, вам передають привіт.
Привіт.
Та, тому...
Привіт, Марина Петриченко. Історія довга і, і велика.
Е, До речі, шановні телеглядачі, якщо у вас є запитання до наших гостей, ви можете надсилати нам на нашу сторінку в соціальній мережі е, ВКонтакті. Ну, доки е, запитань від гостей немає, так?
О, там Льошка.
Я вам ще поставлю запитання, якщо ви, звісно, не проти. Е, От, е, розкажіть, е, будь ласка, ем, що ви можете сказати про свої команди? Ну, насправді дуже цікаво.
М, Давай, Алексей.
Кто начнет? Угу. Я понимаю, тебе сложно. Я помню, как выглядит твоя команда. Я надеюсь, ты тоже помнишь, как выглядит твоя команда.
Ми, а, ми, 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 ми про команди про свої чи про
А, не знаю.
Про свої, ну про
суперника?
Про свои, наверное,
свої, ви ж ними займаєтеся.
А, ну все, то есть ти так уже про мою команду сказав, сейчас.
да. <laughs> Тебе больше нечего добавить. Нет, ну у меня команда уникальна тем, что, наверное, самая большая уникальность в том, что э, на фестивале, когда выбирали тренера команды, команды тренеров, э, их Там было сложно посчитать, но было вот порядка где-то одиннадцати-двенадцати человек. Э, И чтобы вы понимали сразу же ее особенность, э, раскрою карты. Э, В финале, как и в полуфинале, их три. Вот такая команда у меня.
Не всі доучились.
И, и, при том, что, и при том, что из этих трех человек всего два участвовали в том фестивале, где их было одиннадцать или двенадцать человек. Один добавился уже э, вот на протяжении сезона. То есть остались сильнейшие тоже, вот дожили до финала. Но с таким количеством все равно как-то справляемся.
А от у мене на фестивалі, от в цій команді на фестивалі не було жодного учасника, <laughs> а на фіналі вже п'ять.
Да, у нас вообще крайне противоположное вообще.
<laughs> І в тебе в команді є якийсь дуже цікавий учасник, який щось тримає. Він триматиме щось.
Він завжди щось тримає. Ну, тобто, це як?
Він...
Ну, мені просто попросили, то подзвонили його батьки, сказали, можна у вас буде виступати цей хлопчик?
І тому ти тримаєш нашого Мурчика.
А я, ну, я кажу, ну, треба ж на нього слова писати. Хай так. Ну, тобто, хай просто на сцені стоїть, хай стане популярним, а потім вже щось придумає сам.
Ну и сколько?
О.
Вопрос.
Не скажу.
От ми розкриваємо секрети, навіщо тренери беруть участь у школі сміху сумській. Ну, хлопці, насправді, е, на самом деле, Льош, <laughs> ні, я не знаю, як до вас звертатися, е, якою мовою краще.
Я розумію.
Е, насправді, дивіться.
Давай німецькою.
Я.
От і все.
Поговорили.
Да. Е, насправді оцінюють все ж таки команди в, в школі сміху, але ми хочемо от подивитися, хто з тренерів все ж таки трошки кращий, от з вас двох, не за кількістю репостів, хто
Не за кількістю репостів.
Прямо зараз.
крутіший. І тому зараз такий батл, а, швидка, швидка імпровізація.
Капітан Америка проти залізної людини там щось.
Ви маєте зробити пародію на якогось відомого персонажа, на якогось когось відомого там співака чи актора, і ми маємо вгадати, хто це. Давайте почнемо з Льоші.
Якби ви це сказали перед ефіром, я б ще подумав, чи приходити.
Давай, Льош.
Давайте.
Я?
І що ж, любі друзі, ми починаємо нашу програму «На часі ранок». Льош, не знаю, як до тебе звертатися. Привіт, блін, все, забув слова. Юля.
Це просто підстава.
Хорошо.
Шикарно.
Хто це? Мені треба вгадати, хто це?
У меня там были подсказки, понял?
М, хто? Я... Е, м, е,
Э, Ты Познер?
ю...
Ты сейчас отыгрываешь или угадываешь?
Да? Я непонятно, що я роблю.
Я не пойму. Ты